Та я, бля, лучше машину за ті гроші куплю.
Саме цю фразу я завжди чую від тих, хто дізнається, скільки зараз коштують велосипеди. Але чому безглуздо порівнювати велосипед та автомобіль? З тебе підписка, з мене інфа. Поїхали. Не варто рівняти дорогий спортивний велосипед за 300 тисяч і машину звичайного рівня, адже це речі, які створені абсолютно для різного. Машина — це транспорт, а велосипед — це і транспорт, і спорт, і туризм, і стиль життя. Машина — це раціональний спосіб швидко перемістити свою дупу з точки А в точку Б. І то не завжди. А велосипед — це інструмент, на якому можна проводити своє дозвілля, тренуватись, подорожувати і багато іншого. Порівнювати машину і велосипед — це те ж саме, що порівнювати автобус і літак. Ілі як? Обидва мають колеса, але літак швидший і літає. Перестаньте мислити категоріями тільки переміщення. Більшість велосипедистів, яких велосипед більш ніж за 1000 доларів і вище, не використовують його як просто звичайний транспортний засіб. Велосипед — це засіб, щоб мати гарне фізичне здоров'я, друзів зі спільними інтересами, можливість тренуватись, подорожувати і відвідувати гарні локації. І він не може коштувати дешево. Машина не замінить велосипед, так само як і велосипед не замінить машину. Це зовсім різні речі, які призначені для абсолютно різних завдань. Ну а якщо вже й порівнювати велосипед і автомобіль, тоді варто це робити з якимись топовими професійними моделями. Тоді в цьому я вбачаю хоча б мінімальний сенс. І в мене до вас питання: якби ви мали 150 тисяч гривень, що б ви придбали? Велосипед чи автомобіль? Відповідь пишіть в коментарі.